Друзі, всім привіт! Сьогодні на вулиці випав сніг, і я вирішив, скажімо так, стримати цей антураж зимовий. Я в куртці перед вами. А зі мною сьогодні Таня, як завжди, але вона без куртки. Таня, розкажи, чому ти без куртки поки? І почнемо.
У нас сьогодні дуже сонячна погода, така сонячна, що доводиться вмикати дуже багато світла, тому що сонце захмарене. Тому я без куртки.
Нічого собі, яка в тебе відповідь така дуже впевнена, знаєш, таке враження.
Тому
Ну так, в мене, знаєш, таке враження, що ти нарцис.
А, серйозно? А мені враження, що ти нарцис.
<laughs> Давай, мабуть, про це поговоримо. Давай, мабуть, про це поговоримо, тому що мене нарцисом називають ще зі школи. Я поняття не маю, що таке нарцизм. Розкажи, будь ласка, що це, ти як психолог, і тепер, мабуть, ти краще розбираєшся в самому цьому значенні. Нарцисизм як явище, що це таке, і взагалі поясни, які є варіанти. Ще інших крім нарцизму.
Дивися, є взагалі сам нарцисизм, сам от взяти його типу як функція, да, це є нормальне явище в людини. Зараз поясню чому. Тому що воно присутнє абсолютно в кожному. В тобі, в мені, в інших людях, у всіх. Але суть в тому, що це функція, а є нарцисизм як розлад особистості. Ось саме оцей розлад особистості, він і є негативним чинником, який впливає як на людину, так і на оточення. Тому що нарцисів є дуже багато, як чоловіків, так і жінок. Тому ось це потрібно розділяти. Тобто, коли йде функція, наприклад, да, тобто вона може йти, наприклад, на якусь конкретну ситуацію. От, до прикладу, розкажу про себе, так? Мені хтось до мене прийшов, так? Або там я стою в магазині в черзі, і я цю людину не знаю, так? Але в цій ситуації ця людина дозволяє, наприклад, принизити мене якимось чином, обізвати чи ще щось зробити. Що в мене в цей момент включається? Захисна реакція. Ну, зазвичай вона має включитися.
Ну, дивись.
Іноді захисна реакція – це мовчання. Але я говорю про свою. У мене йде захисна реакція, і я буду відстоювати свої кордони. А відстоювати я буду свої кордони, принижуючи іншу. Але в даній ситуації я не вважаю, що це є нарцисизмом. Тобто це є нормальна функція, бо я захищаю себе.
А коли, до прикладу, в мене є партнер, так, і я розумію, що він, це я просто приклад, один з прикладів, я розумію, що цей партнер кращий за мене, так, і я не можу з ним розмовляти на одному рівні. Мені потрібно його принизити для того, щоб розмовляти на тому рівні.
Ну так.
Але це один із варіантів, їх насправді багато дуже є.
Так, ти вибач, це приклад був, чи це докторська дисертація? Що це є?
Це приклад.
Це просто дуже довго, перше.
Ну, я намагалася найпростіше.
Зрозуміло, дивись. З нас двох нарцис, мабуть, ти, тому що я просто ідеальний. Ну, я не можу бути нарцисом, правильно?
Можеш бути якраз таки нарцисом ідеальний. Тому що звичайна людина, яка адекватно має самооцінку, вона ніколи не скаже, що вона є ідеальною.
Зрозуміло.
Вона є ідеальною для когось.
Які є...
Ти можеш бути ідеальним для батьків, да, для своєї партнерки, для своїх родичів, для твого оточення, але не для всіх.
Зрозуміло. Ти кажеш, є це нарцисизм, це розлад, а окей, а які ще є? Є нарцисизм, є там тюльпанізм, є які ще там. Ну, нарцис це ж квітка, да, є така, чи що, ти кого це слово?
Ну, є нарцис квітка. Взагалі я не знаю походження цього слова, да, в психології, я не знаю.
Так, які є? Окей. Зрозуміло. А які є ще? Які ще є? От нарцис ще що є?
Є аб'юзер. Це також якби підвид розладу особистості.
Це теж ти?
Це теж тип, так.
Ні, це ти, я маю на увазі, це ти. Це в тебе теж є така?
А це я? Я?
Так, так. Так.
Ти хочеш мені сьогодні знайти абсолютно всі методи <laughs> маніпуляційних особистостей <laughs> використати на мені?
Так, скажи, добре. Давай тоді.
Я не є лихим, дивись, я не є лихим нарцисом.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, чи можна лихий нарцисизм, я так розумію, ти нормально натякаєш, чи його можна вилікувати, типу, щоб він був менш лихим? Таке буває, чи так не робить?
Ні, буває таке, тому що є ще нарцисизм, який є медикаментозно, тобто лікування потрібно проходити в психіатрії. Ну, це вже захворювання, це вже трохи інше. А такий, який буденний, да, от, скажімо так, назвемо його, який проявляється там в стосунках в людині, тобто він не є, тобто дивися, клінічний нарцисизм – це коли я тобі скажу, я Наполеон, і розповідаю все про Наполеона. Да? Тобто я веду себе як він, як ця людина. Оце клінічний. А коли я тобі говорю, що я дуже ідеальна, я ніколи не слухаю жодну думку людини, мені подобається знущатися над людьми і над тобою в тому числі, то це, скажімо так, буденний, так, нарцисизм, який ми звикли його бачити.
Оцей можна побороти. А той клінічний, не знаю, не психіатр, не можу сказати.
Ну, а чому? Окей. Добре, а чому мені завжди кажуть, що я нарцис в коментарях, там ще про це? І питання в тому, що чому вони називають, що проблема у мене, що я нарцис, але я ж, мені на них, якби, мені здається, що проблема в них. Ну це вони не нарциси. І все, це ж їх треба лікувати, а не мене. Тобто, чому вони до мене? Я ж не приходжу до них в коментарі, кажу, ти не нарцис. Тобто,
Ну, розумієш, люди, дивися, от ось ця нормальна функція, да, яка якби присутня в нас, вона проявляється, дивись, яким чином. До прикладу, зробив ти фотосесію, так, або зняв дуже круте, офігенне відео і виставив його. І інші, да, які дивляться на це, о, подивіться, як він це, значить, який він там красавчик і тому подібні речі, да, як він це зробив, вихваляється тут перед нами. То пересічна людина може сказати, що да, це нарцис, але це нормально, тому що саме така функція, вона людину веде до досягнення чогось, до досягнення якихось цілей, да? Тобто це цілеспрямована людина, і це також входить, це нарцисизм також.
я нічого не зрозумів, дивись, дуже все класно, дисертаційно, я не дивись, чому до мене приходять в коментарі, пишуть, що я нарцис, а я приходжу максимум там до тебе в коментарі, пишу, у тебе красива там попа, не знаю, носик, і ти дуже гарний манікюр маєш, а я ніколи тобі не пишу, що ти там нарцис, ти якась погана, ти не то сказала.
Знову не розумію.
Тобто це як побороти. Для мене це проблема в них, а не в мене, що я нарцис. Ну це ж не я ходжу по коментарям, кажу, ну ти ж не нарцис.
Ти ходиш по коментарям, але вони можуть, дивися, вони дивляться на тебе, так? І вони бачать, наприклад, гарного, да, чоловіка. І порівнюють, нарцис порівнює завжди з собою. А чи я кращий, да, чим ти? І якщо ти виявляєшся кращий, вони тобі зроблять саме ось такий комплімент у вигляді, що ти якийсь не такий. Тому що він проявляє...
Тобто це з ними щось не то.
Так, так, що
Все, я дякую. Так, ну що, ми зрозуміли, що це проблема тих, хто коментує, а не проблема того, кого коментує. Як мені сприймати це? Ну, мені пофіг. От чесно, мені пофіг. Так, коментарі, зауваження. А як наука каже?
тобі пофіг, все добре. Тому що воно на тебе, значить, не впливає.
Але я б, наприклад, зауважила, чи реально це так, чи все-таки видумано. Тому що, дивися, пофіг.
Пофіг. Так?
<laughs>
І ні, чи реально пофіг, чи видумано, так?
Ні, чи реально ти такий, чи реально видумали інші, що ти такий?
Да от все рівно, от чесно, от я завжди відповідаю, нарцис в кубі.
Не зрозуміла ще раз?
Я завжди їм відповідаю, нарцис в кубі, тобто, ну, мені пофіг. І для чого далі виясняти, твоя думка, чи це так, чи це не так.
Для чого виясняти?
Так.
Кому для чого виясняти? Їм?
Ну, мені. Ну, ти ж кажеш, треба зрозуміти, чи це насправді є нарцис, чи ні.
Ну, дивися, якщо воно тобі не заважає жити повноцінно в цьому світі, то все ок. Якщо воно заважає іншим і для тебе це також ок, то твоє рішення, як ти будеш себе надалі поводити. А проблема те, як вони інші думають, да, про тебе, про те, що вони там коментують, то це завжди їхня проблема, чому вони так роблять.
Окей.
Ну, мені, наприклад, байдуже, що мені скажуть. Мені теж все одно, що там будуть говорити. Але інколи я зауважу, бо інколи це може бути виглядати як конструктивна критика. Тобто є, наприклад, скажуть, от тут не так, але спробую зробити так. Тобто є варіанти відповідей, як змінити, а не тільки яка я погана, так, чи яка я некрасива, наприклад. Так? Покажіть мені, як змінити.
А тобі видно нарциси з півоберту, тобто ти тільки бачиш фотографію, і ти зразу розумієш, що людина нарцис чи ні?
Інколи видно це так, тому що це високомірність, вона видно її по фотографії так.
А президент України нарцис?
Не можу сказати, тому що він відкликається і слухає думку інших, тому я не впевнена, що він такий.
А я нарцис?
Можливо.
Ну, я назвав двох самих.
Розумієш, дивися, ти себе показуєш. От як я тебе бачу, наприклад, да? Ти себе показуєш, що в тебе є висока самооцінка. Я не бачу адекватної поки що самооцінки. Ну, тобто не у всьому, ось так скажу, не у всьому.
Ну, дивись, я тобі назвав зараз двох самих крутих людей України. Ось, і, в принципі, ти мене одного з них прокоментувала, що тобі дякую. Далі.
Я тебе ближче знаю, <laughs> я з тобою спілкуюсь, а з ним ні, тому я не можу про це говорити, про нього.
В одному з своїх відео я тільки, ну, перед нашою з тобою розмовою переслухав, якраз одне мені сподобалось в тому плані, що ти там говориш про те, що в стосунках важливо не мовчати.
Так.
І говоріть зі своїм партнером, і от цей весь потік думок говорить з кожного нового стовба. Важливо говорити, ну це важливо спілкуватись. Я кажу, зі мною неможливо говорити і неможливо спілкуватися. Якщо я сказав ні, або я зробив таке лице, що це означає ні, ви можете ходити, вдягати білизну, ви можете оркестр запросити, не допоможе нічого. Як буде в цій ситуації, коли ти радиш людям, треба говорити, це дійсно хороша порада, не треба ж спілкуватись, так? Ми не беремо контекст саме того відео, так? Я його не хочу вирвати, але я хочу вирвати думку, що в стосунках важливо говорити. Як можна говорити з людиною нарцистичного складу, такого характеру, де на нього нічого не... От як?
А ніяк. Тут потрібно вирішити, чи потрібно взагалі таке спілкування і такі стосунки.
Я його кохаю. Все. У нас теж є.
Що?
Або він її кохає.
Я
Неважливо.
дивися, дівчина, да, в даний момент потрібно має вибрати себе, а не стосунки, тому що вона кохає. Якщо їй погано тут, дискомфортно, вона відчуває постійно вину, сором і тому подібні негативні емоції, то вона має вибрати себе, тобто проявити любов до себе і сказати: я не хочу таких стосунків, мені нафіг він треба, йди гуляй лісом.
Не вибирай. Терпить знущання, так, то це мовчання, не вибираєш. До речі, це не обов'язково жінка, це чоловіки так само.
Неважливо, так, просто я в прикладі, звичайно, це може бути як і чоловік.
Добре, тоді можеш дати якусь, ну, все-таки я ж не психолог, навіть близько і не фаховий, але ти психолог. Ти можеш в такій складній, надскладній ситуації, на мене нічого не діє, ти все-таки там, наприклад, моя дівчина. Просто щоб глядачам було простіше. В тебе думка, що ти там мене кохаєш, от як в більшості наших, назвемо це так, людей, у кого є такі проблеми, так, підписників, глядачів, це не важливо. Твоя порада все-таки з огляду на ті свої сесії, що ти робиш, так, оце все.
Угу.
Один-два інструменти, які діє, тому що треба полюбити себе, не працює. Ну, не працює, вона себе ніколи не полюбить. От щось треба зробити таке, і з твого досвіду, що люди, як люди з цього виходили.
Виходять, ти маєш на увазі, покидають стосунки чи залишаються, щось змінюють?
Ну, залишаються, щось змінюють чи виходять.
Не залишається і не змінює.
Розкажи свою...
Ну, тобто доходиться, дивися, на сесіях доходиться до того моменту, коли людина, якій погано, вона йде з цих стосунків. Вона розуміє, що це стосунки, це дно.
Правильно я розумію, що зараз я прийшов на сесію з своєю дівчиною, ти психолог.
Так.
Єдина розумна порада і вся ця сесія буде тривати.
У мене поради немає, ніхто нічого не радить. Це я з тобою розмовляти про це.
Окей, не радить. Розмовляти, зрозумів. Тобто єдиний вихід, це буде тривати рівно 60 секунд, ти подивилась на мене, нарцис в квадраті, подивилась на неї, вона мучиться. Єдине, що можна сказати, це просто розірвати ці стосунки. Оце найбільш дієвий спосіб.
Ну, це дуже дієвий спосіб. Але тут дивися, тут ще диви, я такий ще один момент зазначу.
Дуже дієвий.
Якщо приходять двоє, значить той, який розуміє, що він нарцис, він розуміє це, усвідомлює. І тоді можна з цим працювати. Якщо приходить хтось один і він не є нарцисом, то толку не буде, реально не буде. Ну, я ще не бачила в своїй практиці, щоб якось змінилося. Якщо приходять обидва і обидва хочуть змінити, вони розуміють, який я, яка я, тоді можна щось поміняти.
Ну, я не нарцис.
Тоді людина побачить свої недоліки, побачить свою негідну поведінку і будемо коригувати цю поведінку. При умові, що є удвох бажання і є розуміння, що щось не так. Якщо цього немає, зазвичай нарцисів, ну, я не зустрічала, щоб прийшов і сказав, от я нарцис, я таке гівно, я то-то, то-то. В мене не було, наприклад, можливо, в когось є, поділіться, я також рада буду побачити це. Інший досвід.
Наостанок запитаю, таке теж, коли мені особисто мені цікаво, кому не вартує зустрічатись з нарцисом. Тобто, от якщо є, візьмемо так, я хлопець, так? Якому типажу?
Чому не вартує?
І кому не вартує, якому типажу?
Тим, в кого проблеми з заниженою самооцінкою і проблеми з впевненістю.
Ідеально.
Тим не вартує.
Шикарний етер. Жаль, що не прямий, але ми скоро це поправимо. Будемо. Ти не проти, до речі, прямому це розбирати?
Не проти.
Ми ще технічно зараз, от у нас вже змінився фон для наших глядачів, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, хто додивився до кінця, і якщо ви додивились до кінця, напишіть, будь ласка, де саме ви дивилися. В машині, в наушниках, вдома, коли варили борщ і так далі. Правда, буде приємно, що хоча б один коментар такий буде, значить людина додивилася. <laughs>
Це дуже важливо.
Навіть якщо хоч один чи два коментаря таких буде, в наступній програмі придумаємо якісь навіть подарунки людей, які дивляться до кінця, правда?
Так, погоджуюсь.
Обов'язково. Все, всім па-па, гарного дня, побачимось.
До зустрічі.